Моя думка щодо використання Дії ФОПами, будь-якими або бухгалтерами, там переважно можна відслідковувати тільки свій ФОП, і часто задають питання щодо якогось боргу, який світиться в Дії, або щодо заяви, якщо подали на реєстрацію, і там висвічується, що єдиний податок з першого числа. По суті, там відображається та інформація, яка є в електронному кабінеті. Електронний кабінет – це перше джерело. Якщо ви воб'єте в Google електронний кабінет платника податків, вам видасться посилання. Також можете пошукати, як туди заходити. Туди можна заходити з електронним підписом Дія або з файловим ключем. На що я хочу наголосити? На те, щоб ви перевіряли себе краще в електронному кабінеті. Там можна зайти в розрахунки з бюджетом, зайти в кожний податок і провалитись в кожний податок і побачити всю історію нарахування і оплати ваших податків. Тому Дія – це зручний спосіб для того, щоб, наприклад, швидко сплатити податок, якщо у вас податок фіксований, єдиний податок другої або першої групи, або якщо ви сплачуєте ЄСВ. Да? Якщо ви третя група, не завжди там звіти подаються зручно. Хто використовує Дію для подачі звітів, напишіть в коментарях, поділіться, будь ласка, своїм досвідом. Ми, бухгалтери, якщо не користуємось іншими програмами, то використовуємо електронний кабінет для подачі звітності. Це зручно, треба просто прилаштуватись. Тобто там ви будете бачити всі квитанції, відповіді, як з першого джерела. Дія – це посередник, це більш швидко, що ви можете відкрити і на телефоні перевірити. Будьте уважні, підписуйтесь, задавайте питання.